Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять третього року. Вирішив засняти коротеньке відео по кормах для цих, для гусей, для качок купив. Зараз покажу. Оце овес у нас коштує дванадцять з половиною гривень за кілограм такої продукції. Кукурузу зараз ще купив, покажу яку, щоб годувати. Ось така по вісім гривень була за кілограм. Це я взяв такий мішочок, десь около двохсот гривень там заважив чи щось такого. Це ось висівки ще запарювати до картоплі їм. Там до яблук, до всього такого. Ось такі оце корма в нашому регіоні, оце по таких цінах для качок і гусей. Я їм запарив чого ні, а це я їм так даю. Подгодовую. Такі ціни. Ну, зараз будемо їх зменшувати поголів'я, бо корма дорогі, так що будемо ще їх. А там сніги передають. І таке погіршення погодних умов. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте.